Доброго вечора, вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, всіх українців, а також глядачів, які дивляться за кордоном, ну і співчувають нашій країні, розуміють, що робиться. Дивляться з різних кусочків про своє рідне місто. Що тут робиться? Ну і давайте зараз я роблю на лівий берег розклад. Скільки зараз у нас? 18:40. Давайте подивимося. Будь ласка, покажіть карти, ситуацію від цього часу, плюс 24 години по лівому берегу міста Запоріжжя. Яка буде ситуація? Що там собі росіяни надумали робити у нас по лівому берегу на ці 24 години? Які в них плани? О, які гарні, бачите, планують. А що вони будуть діяти по лівому берегу? Бачите, які гарні криски, але тут і тучі, і час. Тобто, як кажуть, ракети на ізготові, подлі плани теж, люди, як кажуть, теж готові. Криси вже доклали все, всі свої записки там. Але не ясний час, коли це робить. І тут же у нас, бачите, що випадає. Стара історія. Люди, ну ось воно так, ось воно так і буде. Розумієте? Ось тучі, час, тучі, рулетка і вибір. Не знають вони, що їм робити. Не знають. Їм вже надоїло кидати ці ракети. Їм надоїло обстрілювати. Вони не розуміють, для чого вони то роблять. Але все одно вони цим займаються. А більш нічим займатися. Розумієте? Більше ж нічим. Да. Неясно, бачите, ситуація вся в подвішеному стані. Ось ці карти, всі три карти про це кажуть. Але вони готові. І ось. Бачите?
Чи будуть у нас розбиті домівки, чи будуть руйнування будинків, будівель, будь-яких по лівому берегу за ці 24 години. Ситуація неясна по тучам, будемо проходити перепони, підніматися, проходити їх деякий час. До речі, будемо проходити їх успішно. Тобто, якщо оця ситуація неясна, все ж таки запуститься, бо це рішення, то ці проблеми і перепони наші ЗСУ пройдуть успішно. Ось і все. Це буде деякий час, ось направлення і зміни по кораблю швидкі. Трошки неясна буде ситуація, може в плані опять-таки тих же С-300 або тих же дронів, які летять низько, але ну, у нас вже їх збивають. З гепардів збивають. Так що не тільки зенітні установки на якихось там, а й ці танки, як вони там, німецькі ці, по-моєму, да, вони гепарди, вони теж для цього наші хлопці приспособились, представляєте? Захід навіть не знав, що на що способен їхній гепард. Ось так. Так що, українці, ми винахідлива нація. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати у нас по лівому берегу на ці 24 години. Ну, навіть по цим картам я не можу цього сказати. І навіть в цьому стані все одно у нас ідуть ось сад, це гарне сообщество. Вибір, звісно, буде стояти. Тобто, якщо ось, скільки разів я вам проговорю, якщо все ж таки там піде оця проработка в негатив, то, звісно, ми будемо мати. Але тут тільки думки, тут немає загибелі людей. Немає поганих карт, немає по лівому берегу. Давайте подивимося промисловість в цілому по лівому берегу. На ці 24 години, що чекає. Чи будуть удари по ній.
Прекрасні карти, ніяких ударів по промисловим об'єктам у нас сьогодні не намічається. Заводський район, промисловість, іменно ті об'єкти території, яка буде ситуація. Теж буде все нормально. Ну і давайте подивимося Мотор Січ, чи буде той Богуслаєв надалі там розвалювати все. Оставив своє побажання росіянам, а ті виконують. Мотор Січ, будь ласочка, покажіть нам, яка буде ситуація на ці 24 години з цим заводом, який б'ють оці суки. Ну, трошки нервова тут буде обстановочка, але, в принципі, непогана. Непогано. Так, добре. Давайте подивимося сигніфікатори ударів. Все ж таки, ми дублюємо питання, нам це не тяжко, зато ми себе впевнено почуваємо. Так, ну, наскільки можна бути впевненими в військовий час. Сигніфікатор ракетних ударів, дронів, С-300 снарядів. Ось вони, дрони. Зміни на краще. Значить, зіб'ють ракети. Те ж саме. С-300. С-300 буде успіх і буде трансформація якась. Але буде і рулетка, люди. Ну, я можу сказати, що може просто пройде мимо домівок, попаде десь там в поле десь, якщо попаде. Ну, бачите, як цікаво воно йде. Щось нове, несерйозне таке, молоде, зелене. Успіх – це така постать успішна, чоловіча. Іде трансформація, зміна така. І тут домівки, дві гарних карти лежать між трансформацією. І я кладу, ну, от як ітог, кубики. Тобто рулетка. Розумієте? От по С-300 буде під питанням, скоріш всього, чи будуть вони то кидати, чи не будуть. От, скоріш так. Ось. Так. Ну і давайте подивимося Що у нас буде з інфраструктурою на ці 24 години по лівому берегу міста Запоріжжя, будь ласка, покажіть нам то карти. Водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Зв'язок, інтернет і опалення — все буде нормально. Цивільний, громадський також з транспортом буде все нормально. А от тут буде по газу якийсь стоять вибір. Теж питання більш-менш на нашу користь буде йти. Ну і давайте подивимось: вода, електрика. Хоча тут показало, що буде графік почасовий, але він буде, ну, тут налагодиться водичка, але він буде як скасований, да? Типу, може, навіть не буде графіку, або зараз я докладу карту до коси, бо це рішення, яке воно буде, то рішення? Воно буде гарне, може, навіть цей графік зменшиться. Або якось, знаєте, ну, більш-менш налагодиться, більш буде часів нормальних подачі електрики. Тобто часи, от рішення буде прийнято, що часи подачі електрики будуть все ж таки збільшені. Ну, мені б, звісно, хотілося б, щоб взагалі відмінили той графік почасовий, щоб електрика була постійно, дуже б мені того хотілося, але, ну, я не впевнена, що таке може статися. Ні, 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 все ж таки ще буде той графік, але він буде менш такий суворий такий, знаєте. Так, давайте подивимося приватний, я не пам'ятаю, приватний сектор я дивилася по лівому берегу, ну, якщо ні, то подивимося, якщо да, то нічого страшного. Ще раз подивимось, да? Так, приватний сектор лівого берега на ці 24 години.
Трошки ця історія мені не дуже нравиться. Тут таємна така історія. Тобто, ну, сидять вони там, ховаються, але все ж таки я не бачу нічого поганого тут. Давайте ми подивимося по Балабіну, яка буде ситуація на ці 24 години. Чи будуть руйнування будівель. Дуже гарні карти вам падають. Ні, не буде. Давайте подивимося, що буде у нас з Кушугумом на ці 24 години, яка буде у них ситуація з прильотами ракет, дронів тощо, С-300. Давайте подивимось Кушугум. Буде працювати. Бачите, кругом випадає оця всадник. Гарні новини. Гарні новини. Але, бачите, лисичка і вибір вам випадає все ж таки. І оці переписочки. Тобто працюють там ті люди, які займаються цією фігньою. Ну, вибір стоїть у вас. О, бачите? От лисиця і змія. Так, щоб вам було видно. Плани вони строять. Чим то скінчиться все. Ну, для завтрашнього дня скінчиться більш-менш нормально. Але, бачите, іде оця карта у вас. Ну, скоріш всього, що вони там планують. Планують, он, бачите? Строчать, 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 планують, куди бахнуть. Але поки що буде отака ситуація. Більш-менш нормальна. Не повинно там бути на ці 24 години ніяких проблем. Давайте я ще покладу стовпчики на Кушугум. Чи будуть там удари ракетами, дронами, С-300 тощо. <clears throat> Показує, що да. Показує, що да. Але широкий розклад того не показав. Показав тільки плани. Самі удари не показав. То люди, ось коса є, бачите, рішення. І там ще двійка була, ось подвойне оце. Вибір, вибір, вибір. То я чую поклала ще на стовпчиках, щоб ви мали. Тобто ось карти Таро вам дають. На розкладку, на розвиток дали вибір, а на стовпчиках показало, що да. Ось і будемо тепер подивимося, який розклад показав реальність та, що буде. Хоча картам дуже сложно показати, якщо стоїть вибір, вони ще не бачать того будущого, його немає поки що.
І вони його тому і не бачать. Бо люди, які то рішають, вони самі не знають, що вони будуть робити. Тому і не видно той картинки будучності. Ось така історія. Так, все, я вам показала лівий берег. А, торговлю ще я, по-моєму, не показала. Давайте подивимось по лівому берегу. Стихійну торгівлю. Яка буде ситуація? Чи будуть там удари, чи що таке опасне? Взривоопасні ситуації якісь. Ось дивіться, оці жіночки, вони там ходять. Вони таємниця і вони будуть ходити там. Це не прості дівчатка. Вони мають таємницю. Ну, тут не показує, що вони обманюють. Вроді як не показує, але ж чому таємниця? Вибір. Домівки. Угу. Тобто поряд з тими торговлею з тою, вони стоять біля домівок, то там може бути якась така ситуація, да? Неізвісна, двойственна, таємна, закрита для нас поки що. Бачите, лисичка випала. Так, давайте подивимося ринки по лівому берегу, яка буде ситуація на ці 24 години в плані ударів снарядами, дронами, ракетами тощо. Трошки неясна буде ситуація така, тучки напали, проблемки. Але в цілому, бачите, три таких похмурих карти і ітог нам дайте. Трансформація. Ну, в принципі, скоріш всього, що там проблеми з тим питанням, що все ж таки, бачите, прибори йдуть там. Це прибори, проблеми, робота по сім'ям, по домівкам. Да. Ну, там, де ринки, завжди якась така, знаєте, неясна ситуація. Все ж таки вона неясна, таємнича. Але в цілому трансформація ця приведе к успіху. Бо букет – це подіям буде успіх. Ось і все. Так що працюйте, люди. Так, немає вайфаю, немає світла, немає того сього. Це може ще це показувати. Ці черги з цими відключеннями. Але більш-менш стабільна ситуація, більш-менш.
Так що хлопцям нашим тяжче. Зараз опять потеплішало. Не то, що потеплішало, а мерзка погода така, сира. І вони там в цих кросовках, в цих ботинках, вони промокають, там треба сапоги резові одягати зверху, калоші такі спеціальні на таку обувь. Бо позаганяють вони себе в болячки з цією сиростю цією. Хоч і казали, що вже скільки років, 8 років, і все одно немає обувачки нормальної. Та вже закупіть ті натівські нормальні берці. Ш'ють якусь фігню. Не можете шити, хай пош'ють британці або американці. Та закупіть і не позорьтесь, ото не мучайте мужиків. Бо якщо вони загонять свою мочеполову систему, будуть хворі, то які там діти будуть? Це ж наш генофонд. Там же ж багато молодих вообще пацанів воює. Ті, які що, извините, сім'ї не мають. Все, люди, я вам показала всю цю історію. Давайте ми ще кинемо на гномах, яка у нас обща буде ситуація. Подивимося, да? Ну, це вже так, в цілому. Я подивлюся лівий берег. В цілому, пожалуйста, башня випадає на гномах. На ці 24 години. Ви що, гноми? Але буде рішучість і буде, бачите, все ж таки по чашам. А що ж нам випадає оце? І башня, і відкритий суд. Угу. Щасливий случай і гарні новини. Ну, все ж таки, бачите, є загроза така у нас, але все буде відкрито, ми будемо відповідати. Десь повезе, десь не дуже. Ну, бачите, башня нам випала. Дев'ятка чаш, люди. Прекрасна карта. Тут вона просто так показана, <laughs> щоб пияцтво, але просто, ну, це праздник. Так що, в принципі, навіть якщо щось прилетить, то буде і відкритий суд, буде і покарання тим людям, але буде у нас гарні почуття. То, дівчата, загадуйте бажання, щоб все було добре, і все ми переживемо. Так що гноми не підвели.
Бачите, вони такі трошки по-іншому показують. Все, подивилися ми з вами лівий берег. Сьогодні я можу сказати, що повинно бути все ж таки, дуже я того хочу, щоб було тихо, так як то показали карти. Звісно, вони не впевнено то показали, як завжди. Але я просто дивлюся по будинкам, по руйнуванням будинків і по втрати людей чи промисловості, все ж таки там більш-менш спокійно. Все ж таки відповіді були більш-менш такі нормальні. Тобто не буде у нас якихось таких, знаєте, потрясінь. Навіть десь щось і бахне, але по таких потрясінь у нас не буде такої біди. Все, люди. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, скидайте трошки грошеняток, хто хоче, звісно. І, якщо треба, записуйтесь, ціни демократичні. Почуємось, па-па.